Моя ти, доню, мій промінчик ясний, сьогодні твій день особливий такий. Хай сонце обіймає теплом твої роки, а янгол охоронить від біди твої стежки. А все задумане тобою хай здійсниться, усмішка на вустах завжди іскриться, хай доля щедро щастя подарує, і кожен день дивами хай чарує. А моя молитва і любов нехай на всіх шляхах охороняє тебе, бо ти є моє диво неземне, моя віточка, квіточка, сонечко моє, моя доню, моя віточка, квіточка, серденько моє, я з тобою, моя віточка, квіточка, сонечко моє, моя доню, моя віточка, квіточка, серденько моє, я з тобою. Віточко моя, в тобі моє життя, віточко моя, віточко моя. Моя віточка, квіточка, сонечко моє, моя доню, моя віточка, квіточка, серденько моє, я з тобою. Моя ти, доню, мій промінчик ясний, сьогодні твій день особливий такий. Хай сонце обіймає теплом твої роки, а янгол охоронить від біди твої стежки. А все задумане тобою хай здійсниться, усмішка на вустах завжди іскриться, хай доля щедро щастя подарує, і кожен день дивами хай чарує. А моя молитва і любов нехай на всіх шляхах охороняє тебе, бо ти є моє диво неземне, моя віточка, квіточка, сонечко моє, моя доню, моя віточка, квіточка, серденько моє, я з тобою, моя віточка, квіточка, сонечко моє, моя доню, моя віточка, квіточка, серденько моє, я з тобою. Віточко моя, в тобі моє життя, віточко моя, віточко моя. Моя віточка, квіточка, сонечко моє, моя доню, моя віточка, квіточка, серденько моє, я з тобою. Сонечко моє, знай, люблю тебе.